Відключення електроенергії та вуличного освітлення, погіршення погодних умов разом створюють небезпечні умови як для водіїв, так і пішоходів, застерігають правоохоронці та нагадують правила безпеки.
Зважаючи на ситуацію з відключенням електроенергії в населених пунктах та, зокрема, вуличного освітлення, як водіям, так і пішоходам слід бути вкрай уважними та обережними, неухильно дотримуючись правил дорожнього руху. Зокрема, вимог дорожніх знаків, обмежень швидкісного режиму, користуватися пасками безпеки та світловідбиваючими елементами. Якщо у пішохода на одязі є світловідбиваючий елемент чи флікер, то можливість аварій зменшиться у шість-вісім разів. За несприятливих погодних умов у такому одязі людину буде помітно на відстані близько сто тридцять — сто п'ятдесят метрів, в той час як людину в темному одязі помітно лише за двадцять п'ять — п'ятдесят метрів. Кожен пішохід повинен вживати заходів безпеки. Батьки повинні при виборі одягу школярам враховувати, що він буде рухатися темними вулицями, та надавати перевагу одягу з світловідбиваючими елементами. Радимо в зимові дні одягати своїх дітей та себе у яскравий одяг, який значно краще видно на дорозі, додаючи до нього декілька флікерів. Обов'язково нагадати дітям правила переходу дороги. Згідно офіційної статистики, наїзд на пішохода – найбільш поширений вид дорожньо-транспортних пригод. Переважно Д Т П за участю пішоходів відбувається в темний час доби. Саме тому були встановлені норми про носіння світловідбиваючих елементів з метою привернення уваги до себе та виділення себе на дорозі.
Правоохоронці, зокрема фахівці служби превенції, неодноразово зустрічалися з учнівськими колективами, проводили спільні заходи, зокрема із бібліотекарями.
Бути видимим на дорозі сьогодні дуже актуально та важливо і для дорослих, і для малечі. Тому що малеча – це тільки вчиться бути свідомими пішоходами, і для цього ми їм в допомогу. Бібліотекарі долучилися до всеукраїнської акції «Засвітись у темряві». І в рамках проєкту «Громадський хаб. Амбасадори безпеки», яке втілюється громадською організацією «Хмарочос», спільно із поліцією ювенальною ми проводимо такі цікаві майстер-класи, які присвячені флікерам. На своїх заходах ми не, не лише виготовляємо такі чудові вироби, а й в ігровій формі нагадуємо, пригадуємо, вчимо, інформуємо дітей правильному поводженню на дорозі.
Варіацій флікерів багато. Майстер-класи з їх виготовлення в бібліотеках міста проводяться доволі часто, слідкуйте за анонсами. Один із майстер-класів відвідали другокласники мультипрофільного ліцею.
Варто згадати, що у дві тисячі двадцятому році набули чинності нові правила дорожнього руху, за якими пішоходи обов'язково мають використовувати світловідбивні елементи в темну пору доби.
або в умовах недостатньої видимості. Дітям запропонували чудовий майстер-клас «Прикрась свій одяг сучасним флікером». Учні дізналися, як убезпечити себе в темну пору доби, використовуючи світловідбивачі, що суттєво зменшує ризик наїзду на пішоходів. І, звичайно, мали змогу самостійно виготовити сучасні елементи. Тепер вони переконані самі і радять усім, щоб на дорогах для всіх нас було безпечно повсякчас. Тримайте флікери завжди, аби не трапилось біди.
Своїми секретами, як бути помітними в темний час, поділилися діти.
Нам допомагає такі, або наліпки, або флюгер. Ну, мені мама одягає якусь, ну, якийсь пуховичок світлий.
Денис зі своїм флікером не розлучається.
Ми флікери робили, я цепляю собі на замок флікер. Я ходжу в темному одязі і без флікера не виходжу.
Тож не забувайте про флікери, обирайте світлий яскравий одяг та будьте обережні на дорогах.